Протягом двох днів у навчально-виховному комплексі номер десять точилися тенісні баталії. Учнівська молодь Бердичева відстоювала честь своїх навчальних закладів у міській спартакіаді. тринадцять шкіл виставили на змагання своїх представників. До кожної команди увійшли по два хлопці і одна дівчина. Першого дня відстрілялися дівчата. Третє місце посіла учениця дванадцятої школи Юлія Скачкова. Друге – учениця ен ве ка номер чотири Дар'я Царенко. І перше – представниця школи номер три Світлана Вітюк.
Я не жалію, що я почала займатися тенісом. Е, ц- е, Це мені папа сказав, він колись тож- також займався тенісом, і мені сподобалося. Е, У нас дуже гарний тренер Вадим Іщук, і він навчив мене всього, і я задоволена, що я ходжу, займаюся.
Як твій виступ взагалі охарактеризуєш свій виступ на цій спартакіаді?
Е, Було б дуже важко, була втомлена, але мені сподобалося. Е, Це останній рік, де я займалася, тому що я вже одинадцятий клас. Ну, думаю, що надалі буду займатися тенісом.
Другий день організатори спартакіади віддали під зустрічі між хлопцями. Чи не найбільше оплесків та голосів підтримки зривали поєдинки за участю наймолодшого учасника змагань Дениса Сабо. Восьмирічному Денису у своїй підгрупі вдалося перемогти сімох куди доросліших за нього суперників і пробитися до фінальної частини ігор.
Я вперше взяв раз ракетку в руки в сім років. Мені, мені розповів про теніс мій батько. Мене навчив грати Вадим Николайович.
Що треба зробити для того, щоб перемогти?
Треба по- по- присісти і чим далі потягнеш руку, тим буде більше вращення шарика. І, вон- і противник не, не зможе його перейняти, той шарик.
Денис, а дивись, ти виступав, в тебе всі супротивники, ну вище тебе, такі здорові хлопці.
Ну.
Не страшно тобі з ними?
Ні.
А от коли виходиш, про що думаєш?
Щоб пер- як мені, як мені їх перемогти?
На яке місце сьогодні розраховуєш?
На, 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 на третє.
Чим далі до фіналу, тим спекотніше ставало біля столів. Зрештою, результат спартакіади вийшов доволі прогнозованим. Боротьба за перші місця розгорнулася між давнішніми друзями-суперниками Олександром Ярошем та Костянтином Щербиною. Обидва з десятого ен ве ка. Цього разу фортуна виявилася більш прихильною до Костянтина. Олександр став другим, а Дмитро Філіпов із п'ятої школи посів третє місце. Щодо командних місць, то бронзу спартакіади розділили між собою тенісисти першої та третьої шкіл. Друге місце дісталося учням колегіуму номер чотирнадцять. Переможцями ж ігор стали господарі – школярі з ен ве ка номер десять.